Доброго дня! До нас на продаж заїхав новий автомобіль. Це Suzuki Vitara дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і шість на коробці автомат. Пробіг у автомобіля вісімдесят чотири тисячі кілометрів. На автомобілі встановлена зимня гума. В комплектації маємо круїз-контроль, клімат-контроль, обігрів передніх сидінь, повні склопідйомники. Автомобіль працює добре, помилок немає. Також є камера заднього огляду. Салон автомобіля чистий і охайний. Просимо вас на огляд цього та багато інших автомобілів до нас в автосалон.